Давно, іще в 600 якомусь році, ну цебто більш як три віки тому, коли носили шпаги ще при боці і розважали стратами юрму, коли відьом палили при народі, коли наук не знали ще ладом. Кажу давно, кажу, у Вишгороді підсудна Анна стала пред судом. Було тій Анні, може, 10 рочків. Її привів розлючений сусід. Кленове листя, 10 тих листочків на стіл було покладено як доказ. І шаруділо тихо на сукні. Осіннє сонце, яблуко недоквас, стояло в голих кленах у вікні. І той сусід сказав тоді у тиші: «Панове судді, я її привів, вона робила кольорові миші з ось цих ось жовтих і сухих листків. Ото складе листочок до листочка, два рази хукне, так і побіжать. У мене діти, в мене сини, дочки, у них цяцьки так жужком і лежать. Вони були нормальні й здорові, а ця чаклунка збила їх з пуття. Вночі їм сняться миші кольорові, од цих мишей немає нам життя». Тоді суддя в судейській чорній мантії сказав: «Життя – це справа без гарантії. Чаклунок ми караєм по закону. Перехрестіться, пане, на ікону. Скажіть суду, вона із димаря вночі літала, чи згасила зірку, чи вам ті миші згризли сухаря, а чи прогризли у підлозі нірку?» Та, каже, ні, неначе миші тії такої шкоди не чинили зроду. У господарстві ніби все гаразд, а йдеться радше про моральну шкоду. Скажіть суду, вони на вас гарчать? Та, каже, ні, але вони яскраві. Два рази хукнув писар на печать, сиділа тихо дівчинка на лаві. Був сірий день, і сірий був сусід, і сірий стіл, і сірі були двері. І тільки нявкнув кольоровий кіт, залив чорнилом вирок на папері.